Вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка.
А вот это САУ стоит, за который нас благодарят, да.
Вот это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
Да.
Замість тиші та відведення озброєння, посилення вогню, нарощення бойової техніки та активізація повітряної розвідки. По всьому фронту, за даними української розвідки, у лавах бойовиків зростає чисельність піхотинців та збільшується кількість важкої армійської бронетехніки. Одну зі схованок терористи облаштували навіть на території Горлівського СТРО. Танки з артилерією противник застосовує найактивніше на приморській ділянці передової та у секторі М. Ми підсумовуємо інформаційний день сімнадцятого березня. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Іскандери біля Калінінграда, стратегічні ракетоносці Ту двадцять два у Криму, військові кораблі Північного флоту поблизу арктичних архіпелагів. Кремлівський очільник, схоже, таки непоправно хворий. У Росії за тривогою здійняли військо. Військово-польові рухи з ускладненнями.
Было сначала четыре, потом два. Сейчас четыре Б М П стоит вместо них, а танки куда-то пропали.
Бойовики стріляють із танків та активно запускають дрони-розвідники у секторі М. Неподалік станиці Луганської противник перетнув Сіверський Донець. Трагедію Костянтинівці темною порою щосили намагалися розкрутити до стадії неконтрольованого хаосу проросійські провокатори. Хвиля обурення на ранок стихла. Містяни чекають на вирок для винуватців аварії. Троє українських воїнів загинули на сході упродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Ще п'ятеро дістали поранення. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських сил. Найнапруженіша ситуація залишається на Донецькому напрямку. Авдіївку противник атакував з танкових гармат та сто двадцятидвохміліметрових мінометів, які відповідно до мінських підписаних документів мають бути відведені від лінії фронту. У районі Майорська, це околиця Горлівки, піхотні підрозділи бойовиків без особливого успіху намагалися атакувати позиції українських військових. Уночі зі стрілецької зброї і гранатометів проросійські найманці обстрілювали Піски, Опитне та Сокільники. Та сама ситуація і у секторі М. На Маріупольському напрямку противник чотири рази відкривав вогонь по селищу Широкине і фактично уздовж усієї лінії розмежування активно тепер літають ще й безпілотні розвідувальні апарати бойовиків.
Спостерігається активізація розвідки незаконних збройних формувань за всією лінією розмежування з метою виявлення позицій Збройних сил України та слабких місць в обороні. Також вчора в зоні антитерористичної операції зафіксовано польоти двадцяти безпілотних літальних апаратів противника, в тому числі сімнадцять в районі Маріуполя і три неподалік селища міського типу Станиця Луганська.
П'ятьох важкопоранених українських воїнів доправили до Дніпропетровської обласної лікарні просто з передової. Усі вкрай важкому стані. Поранення військовослужбовці зазнали поблизу Авдіївки. Двох бійців доправили гвинтокрилами, адже для порятунку їхнього життя важливою була буквально кожна хвилина. Усі п'ятеро були у стані коми і втратили багато крові. Операції тривали більше дванадцяти годин. Із кожним пораненим працювали одразу кілька бригад хірургів. Мінно-вибухові травми надзвичайно складні, кажуть лікарі. Хлопцям перелили вісімнадцять літрів препаратів крові. Троє бійців уже нібито прийшли до тями, двоє залишаються у комі, але лікарі сподіваються, що загроза і їхньому життю вже минула.
Один из тяжелой раной живота, тридцать пять на сорок сантиметров, минно-взрывное ранение. Пришел в себя, спросил, какое число. Сказал, что с- сегодня его дочке восемь месяцев. Жену прошу не беспокоить, она молодая, ей двадцать лет, со мной все будет хорошо.
Затишшя собі на користь у секторі А використовують не самі лише бойовики. Українські воїни на передовій у Луганській області нині облаштовують нові потужні укриття, ремонтують старі протиартилерійські схованки, готують зброю і усе це не без музичного супроводу із найрайдужними побажаннями для кремлівського Путіна. Наталя Нагорна побувала у розташуванні українських бійців.
Піхотинці дев'яносто другої бригади з самого ранку порають поросят. Так ласкаво вони називають свої міни. Спочатку, наче в цирку, переправляють свій боєкомплект до місця чистки.
Для Олега небезопасно, может не поймать.
Кожну міну відчищають від паперу, потім занурюють в бензин і вже тоді щіточками лоскочуть своїх поросяток.
Год отслужил, иди домой. Такого же не было, пока не победили врага. Они грязненькие, их надо отмыть, чтобы такие были подарочки для наших сепаратистов.
Під час такого прибирання пояснюють, чому не збираються демобілізуватися найближчим часом.
Это один из элементов, как бы нам не победить. Ну, представьте, как было бы в сорок первом, если бы сказали, у вас через год ротация. Ну, это вообще год отслужил, иди домой. Такого же не было.
Боєкомплектом запасаються на майбутнє, підготовлюють запали. Допрацьовують зброю на власний розсуд.
К основному заряду добавили еще чуть-чуть пороха, и будет где-то на километр лететь.
Для себе піхотинці підготували бункер.
Кресло для э, отдыха после Мытья поросят.
Переконані, в такому укритті можна пережити будь-який удар противника.
Ну, здесь может поместиться при обстреле очень много людей. Сами понимаете, если в маленьком блиндажике помещается человек пятьдесят, то здесь можно засунуть <laughs> с штабелями. Да, здесь очень безопасно. Здесь толщина стены мощная, перекрытие бетонное.
Систему бліндажів укріпили і на передовій Щастя. Зброя мовчить, але готова заговорити в повний голос за потреби.
Заводите. Все, вона готова.
Це час покаятися в гріхах, але зовсім не привід відступати.
Більше ніхто не причащається?
Всі ті, котрі на сьогоднішній день збагачуються, ложачи наших хлопців і набиваючи кишені на крові, хочемо, щоб вони зникли взагалі з України і були з часом отримали своє покарання.
Тепла погода, тимчасово безпечні позиції дають хлопцям можливість відчути себе живими.
Но видно, смерть не для меня, но видно, смерть не для меня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня.
В такі моменти навіть складно повірити в те, що тут іде війна. Поруч із бліндажами та з окопами розпустилися проліски, і весна перемагає. Бійці доповідають, до можливого наступу ворога готові, але свої весняні перші квіти бережуть для іншого приводу, сподіваючись все-таки на смерть Путіна.
Когда-нибудь это случится, да, <laughs> это должно случиться. Ну, если что, мы даже цветов соберем, вышлем.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
І між собою не забувають битися та вбивати одні одних різні окремі загони бойовиків на сході. Сьогодні у Макіївці, за словами місцевих, терористи влаштували міжсобойчик по-ДНРівськи за право контролювати місто. У вуличній битві брали участь понад півсотні бойовиків і не цурались вони застосовувати і стрілецьку зброю, і гранатомети, і важку броньовану техніку. Зокрема, танками та Б М П перекрили центральну вулицю Макіївки. Є відомості, що тамтешню комендатуру взяли штурмом, а самого коменданта міста на прізвисько Мутний кажуть, що запроторили у підвал. Особливому самоврядуванню у окремих районах Донецької та Луганської областей бути. Надвечір Верховна Рада ухвалила відповідну постанову.
Утім, особливі преференції щодо організації життя та обрання владних органів на окупованих бойовиками територіях України стануть реальністю лише після того, як будуть проведені позачергові вибори до органів місцевого самоврядування за українським законодавством.
З пропозиціями комітету. Прошу підтримати, прошу голосувати.
Відповідно, мають бути передбачені свобода передвиборчої агітації, рівні можливості доступу до ЗМІ, відновлення українського телерадіомовлення та вільне поширення друкованих засобів масової інформації на всій території Донецької та Луганської областей.
двісті шістдесят п'ять. Друзі, слава Україні! Ми виконуємо все, щоб проголосити на території України і повернути окупований Крим, що є дуже важливо.
Голосувати, планується, матимуть право і вимушені переселенці. Позиція коаліції у парламенті не була нині одностайною, а компромісом стало визнання цих же територій тимчасово окупованими.
Шановні колеги, постанову двадцять три дев'яносто шість, яка має назву
Ми приймаємо закон, яким визначаємо можливість виборів місцевих органів влади на цій території тоді і тільки тоді, коли українська армія і українська держава принесе український прапор, українські партії і український закон на цю територію. Жодної поступки ні Кремлю, ні сепаратистам, а тим більше терористам ці законопроекти не дають.
Російські стратегічні надзвукові бомбардувальники Ту двадцять два М три полетять до Криму під виглядом навчань. Росія перекидає до окупованого півострова ракетоносці, здатні нести та атакувати території ядерними зарядами. До Калінінграда поїдуть тактичні ракетні комплекси «Іскандер». Інформацію поширило нині агентство ТАСС із посиланням на власні джерела у Російському міністерстві оборони. Кремль уже неодноразово погрожував розмістити свої тактичні «Іскандери» у Калінінграді у відповідь на розгортання елементів натівської системи ПРО у Європі. Якщо ж російські ес ес двадцять шість справді передислокують до анклаву, це може становити потенційну загрозу одразу для шести країн Європи. На мапі добре видно, що дальність дії «Іскандерів» покриває майже усю територію Польщі, Литви та Латвії, більшу частину Білорусі, південні території Швеції та північно-східну частину Німеччини. Окрім того, зі сторони того таки Калінінграда ракети можуть долітати і до української території на Волинь. Не меншу загрозу становитимуть і стратегічні ракетоносці Ту двадцять два у Криму. Бомбардувальник здатен нести ядерну зброю, його швидкість майже у два рази перевищує швидкість звуку. Російські військові вихваляються, що Ту двадцять два М три ще й непомітний для радарів. Водночас дійсність довела протилежне. Відомо, що під час війни у Південній Осетії у дві тисячі восьмому році грузинські П П О не лише вистежили у небі такий бомбардувальник, але й спромоглися його перехопити на висоті шість кілометрів та успішно знищити. Саме після цього інциденту і аж до самого завершення грузинсько-російської війни такі бомбардувальники Кремль уникав застосовувати. Не в останню чергу, у відповідь на різкі та провокативні російські військово-навчальні рухи Верховна Рада нині дозволила західним військовим партнерам тренуватися разом із українською армією на території України. Одразу п'ять багатонаціональних військових навчань, три українсько-американські епізоди та ще два українсько-польські заплановані на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Перші маневри командно-штабні «Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять» розпочнуться вже у березні і триватимуть до глибокої осені. З червня по жовтень в акваторії Чорного моря та на полігонах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей відбудуться ще одні українсько-американські командно-штабні навчання «Sea Breeze дві тисячі п'ятнадцять». З липня по жовтень пройдуть навчання Saber Guardian Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять, теж спільно з американцями. Влітку до військових навчань долучаться ще й поляки. Разом із нашими військовими підрозділами вони будуть виконувати спільні польоти у рамках тренувань «Безпечне небо». Триватимуть ці навчання з липня по жовтень на аеродромах Збройних сил України. І з вересня по листопад пройдуть ще одні польсько-українські навчання підрозділів військової поліції з назвою «Правопорядок». Погоріла техніка та побиті шибки гуртожитку. У Костянтинівці на Донеччині минулої ночі було неабияк гаряче. Денна протестна акція цивільних після жахливої дорожньої пригоди, коли армійський український М Т Л Б смертельно травмував восьмирічну дівчинку та поранив молоду жінку проти ночі, підігріта закликами проросійських провокаторів, перетворилася на кількагодинний хаос. Утім, до ранку пристрасті вдалося вгамувати, а ситуацію у місті взяти під контроль. З Костянтинівки репортаж Івана Гребенюка.
Розтрощену вщент міліцейську автівку перевертають і підпалюють поруч з місцем, де загинула дівчинка. Все це відбувається опівночі. Людей на вулицях сотня з лишком, чимало молодиків, більшість з прикритими обличчями. До двох десятків з них, розквитавшись з машиною, у мирному українському місті починають скандувати і зовсім дивні гасла. Автівка не перша. До цього був автобус і уазик правоохоронців. Це те, що лишилось від транспорту. Однак і це ще не все. Так нині виглядає військовий гуртожиток. Тут палили шини, вікна у всій п'ятиповерхівці розтрощені вщент. Керівництво міліції Донеччини заявляє, у місті орудували провокатори, які намагалися скористатися шоком від аварії місцевого населення, підштовхнути до безчинств. І частково їм це вдалося. Чого хотіли досягти з огляду на сепаратистські гасла, здогадатися неважко. Частину молодиків затримали.
Эти люди все установлены, э, частично задержаны. В настоящее время проводится расследование. Они были не, не только подогреты спиртным, а еще их подогревали лица, которые хотели дестабилизировать ситуацию здесь у нас в регионе. Это со стороны террористических организаций.
Нині ситуація у місті спокійна. З самого ранку люди продовжують зносити до місця загибелі дівчинки м'які іграшки та квіти. Шоковані, побоюються, що винні військові уникнуть покарання.
Не верим. Не верим мы этому. Не верим.
Ребенок был жив, здоров, да, и сразу вмиг в единую секунду не стало. Представьте, здоровый, не больной, ничего.
У Генштабі заявляють, покарають. Нині слідством займається військова прокуратура. Винні в аварії переведені в один зі слідчих ізоляторів Донеччини.
Військовослужбовці, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків.
Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки.
Ті ж, хто вижив у Д Т П, жінка, дівчинка якої померла, і її двомісячна племінниця, нині знаходяться у місцевій лікарні. Загрози їхньому життю немає.
И на данный момент ребенок наблюдается детскими врачами в детской городской больнице. Э, Мама была доставлена к нам с тяжелой сочетанной травмой, э, соответственно, в тяжелом состоянии, но на данный момент состояние ее стабилизировано.
Після ж скандального Д Т П керівництво Донеччини заявило про намір значно обмежити пересування військового транспорту населеними пунктами. Розробляють інші спеціальні маршрути. З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
У Житомирі попрощалися з бійцем батальйону «Донбас» Сергієм Ковешниковим. п'ятдесятиоднорічний офіцер у відставці пішов на війну добровольцем. Зв'язок із бійцем обірвався ще у серпні, коли підрозділ Сергія намагався вирватися з Іловайського котла. Відтоді про долю воїна не було жодних звісток. Рідні до останнього сподівалися, що він у полоні. Однак нещодавно добровольця ідентифікували поміж інших загиблих українських героїв за аналізом Д Н К. Раніше Сергія поховали як невідомого солдата у Дніпропетровську. Нині ж труну із тілом воїна доправили на батьківщину та перепоховали на військовому цвинтарі у Житомирі з усіма військовими почестями.
Це був людина, бієць по життю, який любив життя. Служив в спецвійськах, він був подводним плавником. Незважаючи на хворобу, в нього на правій руці не згибався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Служив, виконував завдання.
Кожен третій мобілізований прикордонник на Чернігівщині захотів лишитися на службі. Минув рік, відколи вони отримали повістки до військкоматів, залишили цивільну роботу, родини і пішли охороняти державний кордон. Сьогодні прикордонникам офіційно зачитали наказ про демобілізацію, але повертатися додому поспішили не всі. сорок сім бійців вирішили, що служитимуть іще рік.
Знову обійми і скупі чоловічі сльози. Вони переживають другий дембель у житті. Цього разу емоцій більше, ніж під час строкової служби, зізнаються прикордонники. Багато чого пережили разом. Тепер прийшов час згадати, чим займалися до війни.
По строительству. Працював охранником, десять років був на пенсії. Державною службою займався.
Юрій Косов працював прес-секретарем у райдержадміністрації. Навесні минулого року пішов до військкомату добровольцем і потрапив до прикордонного загону. Охороняв північний кордон з Росією. Зізнається, цей рік його змінив.
Кардинально змінилася думка стосовно наших сусідів, так званих. Це да. Це да.
А врешті я побачив людей, люди готові, готові захищати країну зі зброєю в руках.
Він вирішив, лишається у прикордонному загоні іще на рік, бо загроза для його країни не зникла.
Я вважаю, що не може нормальний здоровий мужик сидіти вдома.
Кожен третій демобілізований чернігівський прикордонник вирішив продовжити службу. В кожного своя мотивація. Костянтин Койда не може розлучитися із хлопцями, з якими пройшов бої за станицю Луганську.
Ті хлопці, які були з нами, мобілізовані, то була щита надіжна опора. Я залишаюсь в подальшому на службі, буду виконувати роботу, яку я знаю.
Решта хлопців повертається додому вже сьогодні. На службі їх замінять новобранці. Втім, це не означає, що повістка з військкомату більше до них не прийде. Щоправда, повторно мобілізувати їх зможуть не раніше, ніж за три місяці.
Ну, якщо буде потрібно батьківщині, знову я, наприклад, готовий стати до строю, взяти зброю, захищати свою батьківщину. Слава Україні!
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
У Кіровоград повернувся сімнадцятий батальйон територіальної оборони п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Цей добровольчий підрозділ утворили ще торік у квітні під час першої хвилі мобілізації. Хлопці охороняли військовий аеродром у Мелітополі, згодом служили на Луганщині. Останні півроку провели на передовій під Горлівкою та Дебальцевим. Найбільших втрат батальйон зазнав у січні цього року під час оборони блокпостів саме навколо Горлівки. Тоді загинуло четверо воїнів і понад три десятки бійців дістали поранення. Сьогодні підрозділ повернувся додому за демобілізацію. Зустрічали героїв близько півтисячі містян з прапорами, квітами, шампанським, солодощами та під звуки оркестру.
Ми вдома приїхали. Додому ми приїхали, вернулися. Ну, що більше можу сказати? Ну нічого. Всі живі, здорові. Багато, звісно. Деякі залишилися товариші наші. Це війна.
Повернення дуже добре. Я радий, що нас так зустріли всі, наші кіровоградці. І, і радий, що мене зустрів син мій. Син, жінка моя, мати, батька.
У Тернополі транспортний колапс. Близько сотні родичів бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади перекрили дорогу, яка поєднує два мікрорайони обласного центру, і навіть, навіть мають намір заночувати на пішохідному переході. Матері та дружини військових вимагають, аби їхніх рідних негайно повернули додому. Люди стверджують, що наказ про демобілізацію бійців батальйону Міністерство оборони видало ще сьомого березня, але воїни й досі залишаються в окопах під Маріуполем. Родичі кажуть, військовозобов'язаним загрожує банальне звільнення з роботи, адже суто юридично особовий склад батальйону вже демобілізований. Акцію протесту містяни оголосили безстроковою, допоки не стане відомо, що їхні сини та чоловіки виїхали з Донеччини.
Скільки треба буде, стільки будемо ходити і вдень, і вночі, щоб наші сини повернулися додому. Моя дитина рік батька не бачить, що то таке? Вже пройшов його термін, що він там відслужив, все.
Ніж як аргумент переконання у Львові. Кажуть, що нібито боєць одного з добровольчих українських батальйонів порізав ножем чотирьох студентів. Хлопцям дісталося лише за те, що вони не впускали стороннього до свого гуртожитку. Тепер потерпілі проходять лікування, а з бійцем працюють психологи. Чоловік саме днями повернувся зі Сходу, де воював безпосередньо на передовій.
Інцидент між бійцем правого сектору та студентами виник увечері поблизу цього гуртожитку. Вояк хотів потрапити всередину, але туди його не впустив вахтер. Чоловік у камуфляжі витягнув ніж, виникла сварка, у яку і втрутилися хлопці.
Ну, цей мужчина стояв десь приблизно тут, а і хлопці коло нього так великим колом стояли, бо боялися на- за своє життя. Це реально було страшно. І за цього було не можна не знати, що можна було очікувати від людини. Тим більше в військовій формі, і при цьому його, напевно ж, навчали володіти холодною зброєю.
Очевидець розповідає, боєць погрожував усіх повбивати, зрештою накинувся на студентів з ножем. Про інцидент досі нагадують криваві плями на асфальті. Медики кажуть, на щастя, обійшлося без важких поранень. Щоправда, одному потерпілому довелося прооперувати ногу.
Загальний стан хворого є середньої важкості, загрози для життя немає.
Нападника одразу затримали правоохоронці, у нього вилучили два ножі. Тепер бійцеві інкримінують хуліганство. Якщо його вину доведуть, йому загрожує від п'яти років позбавлення волі.
Він перебував в збудженому стані, в п'яному вигляді, був неадекватний. Він чинив опір, на нього були надіті кайданки, і в супроводі працівників міліції він якраз з місця події поїхав.
Зараз нападник на обстеженні у психоневрологічному диспансері. У правому секторі агресивну поведінку свого бійця пояснюють контузією у зоні бойових дій.
Він воював в Пісках досить тривалий термін. Він отримав поранення, отримав поранення голови, був контужений. От ми не можемо класифікувати його дії, це слідство буде класифікувати. Однак ця людина щодня стикалася з смертю і гинули його побратими. Тобто він, можливо, це, це є проблема, проблема зараз всіх воїнів АТО, які повертаються.
У правому секторі розповіли, з передової їхній боєць повернувся лише кілька днів назад. Приїхав додому, щоб відсвяткувати двадцять перший день народження. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор два плюс два.
Товстолобика півсотні кілограмів вагою та завбільшки з людину полював у Дніпрі біля Дніпропетровська тридцятидворічний економіст. Олександр пірнав із гарпуном у річці просто між двома мостами. Каже, полював на судаків, аж раптом на семиметровій глибині побачив величезну рибину. Встиг зробити постріл між плавниками, коли товстолобик рвонув з місця. Рибина потягла підводну, протягла підводного мисливця за собою близько кілометра і врешті знесилилася. І цей улов дніпропетровського економіста, кажуть, що претендує на рекорд. Досягнень, досягнень повсякденних максимально можливо. Переможного гатунку бажаю усім. Доброї ночі. І зустріч наступна у цій студії запланована на вісімнадцяту тридцять середи. Бережіть себе.